Зараз же ж є тренди, е, да, дві тисячі двадцять п'ятого року.
Які? От.
От я не говорю про е, блогерів, чистих блогерів, тому що чисті блогери, вони показують життя і вони роблять е, м, оцю трушність для того, щоб у них були великі охоплення. Бо інколи створюють, інколи якісь ситуації вони, ну, просто їх пушать, да, і вони це все показують, бо їм важливі охоплення, бо вони заробляють на рекламі. Коли ми говоримо так про спеціалістів, про експертів, да, в них є ціль продавати. І ти, і цю ціль все-таки потрібно притримуватися, робити контент, да, щоб продавати, поки оцей експертний, особистий, е, соціальний контент, оці всі лінії, вони є, їх потрібно притримуватися. Але е, формат, він змінився. Людям сто відсотків набридли оці вилизані картин-, картинки, людям набрид успішний успіх. Кажуть, там, я купила машину, я купила квартиру, і кожного дня я молодець, я молодець, я молодець. Я тут, і знаєш, мене також оця з-, думка, чи це я неправильна, що, ем, мене, ну, або це мене тригерить, бо я так не можу, або мене це тошнить, бо вже набридло, е, бо вже набридло.
Мгм. І те, і те. Які?
І от тренд е, бути, е, м, максимально з-, да, трушною, аутентичною, бути, показувати звичайне життя.
Трушною.